Міський голова Дмитро Биков зустрівся зі спортсменами Горішніх Плавнів, які нещодавно повернулися додому з німецького міста Рендсбург, де впродовж двадцять другого — двадцять сьомого липня брали участь у Європейських юнацьких іграх.
Сьогодні ми хочемо прозвітувати перед громадою те, що наша делегація, наша спортивна команда прийняла участь у юнацьких спортивних іграх, які відбулись в місті Рендсбург, Німеччина. Прийняли участь юнацькі команди з баскетболу та дзюдо. У баскетболі була команда хлопців, а з дзюдо команда дівчат. Всього було чотирнадцять учасників. Дуже добре виступили. І головне для мене те, що, як я вже казав, це була така спортивно-дипломатична місія, тому що це було перше знайомство з нашими друзями з Рендсбургу і нашими новими друзями, які приймали участь в цьому спортивному фестивалі. А це були представники міст восьми країн.
Проводяться юнацькі ігри від тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Саме в німецькому місті Рендсбург Європейські юнацькі ігри відбулися вдесяте. Участь у них взяли юні спортсмени з Данії, Нідерландів, Естонії, Англії, Польщі та Франції. Україна доєдналася до них вперше. Майореса Рендсбурга Джанет Сьоніксен у своїй вітальній промові, яка була надрукована в програмній брошурі ігор, виокремила Горішні Плавні. Цитую. Нам особливо приємно, що цього року від України братиме участь місто Горішні Плавні. Зараз як ніколи важливо, щоб ми об'єдналися і були разом. Рендсбург – це місто толерантності, яке приймає гостей з різних країн і культур.
Мені дуже було важливо, щоб враження про українську молодь, про українських спортсменів було якнайкраще. І ми цієї мети досягли. Дуже приємні відгуки були від партнерів, що хлопці і дівчата вели себе шляхетно, гідно і всім сподобалось. Я дивився там ролики, мені скидали, дивився світлини, і я відчув цю теплоту прийому наших німецьких друзів і потенціал розвитку міжнародної співпраці на рівні молоді, на рівні спортивних змагань, культурних заходів. Окрім спортивних змагань, ще були різні екскурсії. Діти ознайомились з культурною спадщиною, з якимись цікавими місцями Рендсбургу. І взагалі це було корисно і для інтелектуального розвитку нашої молоді, і для того, щоб Показати себе у спортивних змаганнях. Я дуже задоволений, тому що ну, ця спортивно-дипломатична місія, як мені здається, була виконана.
За філіжанкою чаю, смакуючи цукерками, підлітки ділилися своїми враженнями від поїздки.
Сподобався Рендсбург? Да. Сподобався, да? Тренуйтеся, ми будемо намагатись організувати ще якісь цікаві поїздки, щоб вони були такого культурного спрямування і щоб ви могли проявити себе у спортивних змаганнях.
Подяка велика мерії, подяка велика українській діаспорі, які там нас зустрічали і дуже тепло, прямо, я не знаю, як рідні. О, поїздка дуже корисна, як в спортивному плані, так і просто як життєве, значить, от дуже подивились ми і трішки Польщу, і трішки е, Німеччину. Рендсбург дуже гарний городішка, чистий, о, красивий, в музеї побували, у басейні. По змаганням, звісно, боролися ми від А до Я. Дуже виснажені приїхали, і на слідуючий день зразу ігра, а, а через день ми зразу три ігри грали. Дуже їм важко було, але ми вистояли. Там дві підгрупи було по три команди. Перші займають місця, зразу виходять в півфінал, а другі, треті грають четвертьфінал. Ми в четвертьфіналі виграли німецьку команду, от, і вийшли в полуфінал. Полуфінал програли ми Нідерланди, але за третє місце ми французів обіграли п'ятдесят вісім п'ятдесят три. І це дуже приємно, що ми все-таки зайняли бронзові медалі.
Делегацію з Горішніх Плавнів очолила заступниця міського голови Надія Угнічева.
Міжкультурні зв'язки дуже важливі, і дуже важливо, що вони вже розуміють трошки французьку, правильно, бо французи говорять тільки на своїй мові, а ви пишайтеся також своєю мовою. Вчіть свою мову і вчіть мову англійську, французьку, німецьку, для того, щоб ви могли спокійно заговорити з мером В'єзона, з німцями, з англійцями, з датчанами і з усіма. Дякуємо батькам за гарне виховання дітей, тому що команда збірна, не всі повністю кожного дня біля Івана Івановича, правильно ми зрозуміли, Іван Іванович?
Ну, троє.
Так, тренував один тренер, Іван Іванович приїхав, але результатами ми абсолютно задоволені. Коли ми з'явилися в спортзалі, де дівчата змагалися, на нас дивилися також, як на героїв, і нам було це так приємно, що ми представляємо місто Горішні Плавні, а у нас всі золоті медалі і перші місця по дзюдо, дівчата, молодці. Тому поїздка дуже корисна. Дмитро Геннадійович, дякуємо за таку можливість, що ми всі виїхали, якось журилися, автобус не дуже великий, але всім абсолютно вистачило місця.
На європейських юнацьких іграх у Рендсбурзі проводилися змагання з бадмінтону, баскетболу, гандболу, дзюдо, футболу, легкої атлетики, веслування, плавання, тенісу та настільного тенісу. Майже тиждень баскетболісти і дзюдоїстки з Горішніх Плавнів пробули у Німеччині. Відкриття ігор відбулося парадом центром міста, завершили змагання концертом. Проживання та витрати на харчування відбувалося коштом Рендсбурга. Зокрема, впродовж тижня в програму для дітей від організаторів ігор й гостинного міста Німеччини було запропоновано дискотеку, басейн, відвідування різних ресторанів. Юний баскетболіст Олександр Ковальський вперше побував за кордоном.
Було дуже цікаво, ну, покращити свої вміння грати, е, розмовляти і комунікувати з іншими країнами. І в кінці був е, як е, мікс, е, змішували всі команди, і ти грав, е, там в мене було в команді е, два німці і один з Англії чоловік.
І як комунікація проходила під час гри?
Е, важче, е, чи, ніж з собою, але теж намагався на англійській там щось пояснити, і вони теж е, розмовляли ну, між собою. Дуже гарне місто Рендсбург, е, гарна архітектура, е, все сподобалося.
Дзюдоїстки Соф'я Горяшина й Поліна Тумко цьогоріч за кордоном на змаганнях побували щонайменше вчетверте. З Німеччини привезли перші місця.
Ми до, ці, до цих змаганнях е, готувалися, ми були е, на зборі, ми приїхали і через два дня виїхали до Німеччини. Е, ну, це все літо ми тренувалися по два, по два тренування. То ми приїхали, ну, ми відчували, що ми сильніші за всіх, і якогось... Е, ну, я провела три зустрічі, дві зустрічі з дівчатами з Германії і одна з Франції. То я три, всі три зустрічі виграла.
Кажуть, що ви там всіх здивували і вразили.
Так, те, що ну, ми з Сонією були тільки два е, з майстри спорту, то ми зайшли, там був е, хлопчик, який нам прикладав, то він сказав, що ми всі вразились, то, що, те, що ви приїхали на такі змагання, бо наша підготовка, ну, була вищою. Дуже сподобалося місто Рендсбург, там дуже гарна архітектура, містечко маленьке, але дуже затишне. Ми там е, були і на площі, то у нас дуже, е, наші українці дуже е, е, гарно зустріли, нас там вболівали за нас і на, на змаганнях на наших, і приходили до баскетболістів, ну, дуже тепло нас зустріли.
Під час спортивної подорожі Софії Горяшиній вдалося не лише потоваришувати із спортсменами інших країн, а й поспілкуватися із мером французького міста В'єрзон, адже дівчина у свої п'ятнадцять, окрім української, володіє англійською, німецькою і французькою.
Якщо ти знаєш мову, навіть якщо ти за статусом не якась там, не якийсь там, наприклад, неперевершений спортсмен або там якийсь там Якась така людина, в якої от більше таких е, нема тобі рівних, то якщо ти знаєш мову, то ти можеш розмовляти з поважними людьми навіть без якихось особливих досягнень.
Приємними вважає зустрічі й з міським головою Горішніх Плавнів.
Дуже, дуже приємно, що взагалі такі зустрічі проводяться. Це так е, такий комфортний такий е, момент, е, тому що е, якісь такі поважні особи, вони не вони ставлять себе якось в цей момент, вони ставлять себе на рівні, да, з дітьми і показують, що вони нам і допомагають, і ми як такі, ну не те, що друзі, а він як нам як старший товариш.
Також на зустріч запросили й батьків підлітків.
Це дуже великий досвід і дітям, і тренеру, і, я думаю, нашому городу, містові е, Горішні Плавні. І думаю, що в слідуючому якомусь е, такому великому визначному вони покажуть себе ще краще. Зарекомендують, тому що вони попробували свої сили. І їм дуже сподобалось, ну я це знаю від е, відчуттів своїх і відчуттів е, по розказу сина. Тому я дуже від імені всіх вдячна всьому колективу, тренеру нашому дорогому Івану Івановичу, всім учасникам. Ну, за все дуже велике дякую.
Міжнародні змагання – найкращий стимул для юних спортсменів. Адміністрація Горішніх Плавнів завжди підтримує спортсменів громади та тренерів на шляху здобуття спортивної слави.
Auf Wiedersehen.
Au revoir. До побачення.
Head aega.
Tot ziens.
Farvel.
Do widzenia.
Auf Wiedersehen. Goodbye. Und tschüss aus Rendsburg.